Так, незважаючи на те, куди я піду, я вирішив показати вам деяку важливу річ, яка знадобиться в цій грі. Отже, спочатку я наберу баночки з водою, бо баночки з водою — це основа для всіх зіль в грі, алхімії. От. І такі інгредієнти, як оця баночка, оцей Glowing Mushroom і Daybloom, квітка, яка росте ось тут зверху. І також вона росте у мене ось тут, я її трохи вирощую. От в сумі вони дають ось таке Shine Potion зілля. І я, мабуть, зможу зробити його дуже багато. І це класно. От це зілля дозволить мені бачити в темряві. І не треба буде мені постійно тикати ці факели, тому що так, я вже задовбався. Хох, отже, щоб піти в пекло, треба копати, тому я вирішив піти у підземелля. За хвилину зустрінемося там. І я в підземеллі. Так, зомбі стукають в двері, але вони не зможуть зайти. І я не зможу вийти. Так, але все-таки я вип'ю, мабуть, це зілля. Опа. І стало набагато світліше. Так, для початку мені буде непогано взяти трошки в них книжечок для своєї хатинки. І також, я думаю, не завадить мені взяти в них трохи... О, як рубає кірка. Трохи оцих блоків. Але це я зроблю пізніше. От, пізніше. Так. Ну що ж, час лізти глибше і зустрічати своїх перших ворогів. І брати все, що можна. Супер. Череп. Череп, перший ворог. Свічку. Все беру, що можна. Ой, і вже перша пастка. Так, тут стрибати не варто. І що, ніхто мене не зустрічає? Ой. Так. Я думаю, якщо я стану тут, мене ніхто не дістане. Дуже добре. Стріли. Бомби, класно. І золотий ключик, який відкриває золоту скриньку, так. І це нехай не застоїться.
Так, і що тут? Тут, здається, нічого. Тільки голова вже летить за мною. Так, ось ці кістки, які випадають з них, дуже корисні. Що вони роблять? Стріляють, чи що? Це була маленька технічна перерва, і я знову, коротше, готовий досліджувати це підземелля. О, і нарешті поперли вороги. Скелети тут бігають. Мені вони потрібні, адже кістки з них випадають. А кістки мені потрібні. Скелетячі кістки. Отже, о, це щось цікаве. Коротше, коли воно і лізе, треба підстрибувати. А кістками, здається, можна кидатися. Але не треба ними кидатися, тому що нехай вони будуть так. Це зілля мани. Ага, і ще одне. Також оце я заберу до себе додому. Я думаю, якщо попереднього власника вже немає, то йому байдуже. Чи заберу я його ліхтарики з його підземелля, чи ні. Так. Скелети. І літаючі голови. Оу. Це було несподівано. Так. Тут мене ніхто не дістане. Добре, якісь зілля, я їх заберу. Срібні блоки, ще один золотий ключик. Непогано. І скриньку. Так, куди це не треба у мене стріляти? Піти в цей бік. Чи піти в цей бік? Так, мабуть, треба забрати все. Так, і тут треба підстрибнути. І я залишився неушкодженим. Нормально. Рухаємося далі. Цікава кімната, не бачу ні сенсу. Так багато народу зібралось подивитися. Хто ж тут прийшов до них? Ой-ой-ой, треба бігом пробігти. Ще один ключ, супер. Надіюсь, я знайду стільки скриньок, скільки я назбирав ключів. А поки що добуваємо цінний ресурс. Кістки. Ох, знову провтикав. 28 секунд і закінчиться дія мого зілля.
От, але це скринька. Оп! Кобальт щит! Кобальтівський щит. Щит. Так. Отже, зразу я його беру і викидаю цей шакл. Потім світлящі палички, гроші, зілля, динаміт. Нормально. Так, і вип'ємо ось це. І скриньку з собою. Коротше, не залишаємо нічого їм. Їм все одно байдуже, вони тут ходять. Не знають, що вони тут роблять. Зілля. Додому. Ой. Так, і що там у вас внизу так багато? Так, стрілами їх можна бити до ранку. Краще їм надавати по черепку. Ось цим. Ох, як вас багато, хлопці. Але мені потрібні ваші гроші. Розвелося магів. Треба зменшити їхню популяцію. Ей, ну що ви так? З всіх сторін. Ой, ой-ой-ой. Так. Ще один ключик. Динаміт. Ще якесь зілля. Факели. Гроші. Ой. І Shadow Key. Shadow Key — це ключ, який допоможе мені відкрити, якщо не помиляюся, якусь скриньку із пекла. Так. Для чого мене взагалі бити? Я ж нікого не чіпаю. Просто грабую вас трошки. Так, я не знаю. Краще піти верхом. Ой. Так, пора підлікуватись. Фух, здається, тут безпечно. Ох, Handgun. Ух ти, це, здається, класна штука. Тільки в мене нема до неї патронів. А ці хлопці вже скачуть. Заберу це зілля. Навіть не знаю, чи треба мені ось це все. Скоріш всього, не треба. А від наступної скриньки в мене вже немає ключа. Ой-ой-ой. Ні, немає, так, немає. Це дуже погано. Так, треба прориватися звідси.
Чорт, немає ключів, це дуже погано. Чим я буду відкривати ці скриньки? Ще одна суперлогічна кімната. Ой, і не треба було стрибати. Так, треба випити зілля. Ох, так. Зараз знайду щось цікаве і повернусь. Ще одна скринька, і у мене з'явилося буквально два нових ключики. Відкрию, подивлюсь. Blue Moon. Оце вже класна штука. І пора вже мені щось викидати. Так. Непогано. Я не впевнений, що це мені потрібно. Тобто я впевнений, що воно мені не потрібно. А потрібно мені тільки трошки підлікуватися. Так, отже, продовжую пошуки чогось цікавого. Чергова скринька, подивимось. Мурамаса! Є! Класно. Мурамаса — це дуже жирний меч. Так, мені дуже пощастило. Або ні, я не знаю, що мені викинути. Я викину оце. І це зілля, я не знаю, чи мені треба. Ох. Так, скриньки я збирав. Спайки викину, це викину, факели сюди, зілля невидимості, це викину, так, супер. Це сюди і цьому сюди. Поїхали далі. Ще одна кімната з геніальним сенсом. Да, нормально. Я побіг. Декілька сундучків в одному. Ще один ханган. Вони не стакаються, тому я не буду його брати. Динаміт заберу. Світящі зелені палички заберу, гроші заберу. Срібло заберу. І цей маг. Маги оточили мене. Ну що це таке? Для чого це робити, хлопці? Так, ця скринька вже відкрита. Так, отже, я ще щось пошукаю, бо я вже, здається, трохи заблукав тут. Якщо знайду, то покажу. Так, ще купа скриньок, і мені навіть... Ой-ой-ой-ой, дуже темно. Мені навіть на всіх не вистачить ключиків, і я відкрию ось цю. І який з неї сенс? Shadow Key. Так, Quick Stack. О, вони ще й не штакаються, супер. Хоч заберу скриньку. О, вона ще не забирається, бо я не все забрав. Нормально. Мене ще й хтось б'є поки.
Все. І це чи та скринька? У мене тільки один ключик. Все-таки ця. Але спочатку цей череп. Ще одна мурамаса. І навіщо мені ще одна мурамаса? Не знаю. Не знаю. Так, треба все-таки її випробувати, так? От так вона мочить. Оце по-нашому. О, супер. Ось в цих підземних слизняках валяються. Переважно водяться ключики. Так, мурамаса дуже швидка, але вона якась не дуже потужна. Як моя зелена. Ой, навіть не знаю, що викинути, блін. Чорт. Зараз цими всіма... Кобальшілд. Лайно, блін. Нічого нового. Отже, буду досліджувати це підземелля далі, але я, чесно кажучи, вже по 100 раз тут літаю одними й тими ж самими... О, зачинені двері, це дивно. Тому що я гарно зробив те, що вирішив зварити зілля для бачення в темряві, але з другого боку, якби я розкладав факели, я би знав, де я ходив, де я був. От так от. І тут я, звичайно ж, був. І мені зараз буде гаплик. Отже, якщо мені буде гаплик або не буде, мабуть, зустрінемось вже вдома. І тепер я вдома, а з тих кісток, які я назбирав там в підземеллі, можна зробити ось таку броню, яка називається Некро. Так. Вона виглядає реально круто. І коли я стану ось тут, мене реально не буде видно. Хоча мене видно, я не знаю. От, але все-таки вона слабша. Так, вона слабша по захисту, ніж ця демонітна, тому я буду ходити в ній. І наступного разу я попрусь в пекло, щоб назбирати пекельного каменю і побороти всіх тих демонів і величезних хробаків, білок, які стріляють фаєрболами. От такі от пироги. Дякую за увагу.
Це була довга серія, надіюсь, я не задовбав вас. І коли я вже попрощався, я все ще починаю. Тобто, продовжу вас задовбувати. Але я просто хочу подивитися, що тут з моєю фермою. О, є грибочки, нормально. Добре, бувайте.